Всім привіт! Розпаковка з магазину "Грам" на шістдесят вісім злотих і сім грошей. Ну, це десь шістсот п'ятдесят сімсот гривень. Ну, так, так, цибулька, яблучка. Ось такий сьогодні гель для прання на скидці за шість злотих. Помідорки. Це той випадок, коли обідно, що їздила на базар, купляла за чотири, а вони біля дому сьогодні три по акції, такі сливочки. Йогуртик злотий п'ятдесят, сирок два з чимось, е, м'ясо лопатка одинадцять двадцять шість за сімсот грам. Далі нарізка, шинка, сир і знаю, що там ще салтісон. Морковка, дві мівіни, е, кисіль такий от вишневий, і деколи беремо. Є вони на кружку, а є на півлітра. Це на півлітра. Часник продається поштучно, два злотих. Ось така паста томатна. Де вона? Де вона? Ось. Концентрат і хліб. І, і все. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!